Колись давно був такий вираз «ярмарок марнославства». Його використовували в ситуаціях, коли були якісь публічні заходи, в рамках яких люди демонстрували якісь свої досягнення, свою крутість і все, що з цим пов'язано. А ми з вами зараз живемо в такий дивний час, коли ось цей ярмарок марнославства, він навколо нас, він практично в усьому. І до того ж, він перетворився, я б сказав, з ярмарка у якийсь перманентний ринок. Чому? Тому що все наше життя, по суті, дивним чином вийшло за межі нашого приватного існування у суспільне поле. Звичайно, що це суспільне поле, воно у кожного своє. У когось воно більше, у когось менше, але в будь-якому випадку наявність сьогодні всіх соціальних мереж – це по великому рахунку постійна самопрезентація. Тобто це постійна розповідь про себе. Маю на увазі з точки зору досягнень, з точки зору якихось вражень. І люди завжди розповідають про себе. Але у когось ці розповіді виходять такими, знаєте, соковитими, яскравими, а інші люди на них дивляться. І ми, як соціальні істоти, порівнюємо себе з іншими. Ми робимо це постійно. А далі от ми власну оцінку, власні цінності формуємо, виходячи із цих оцінок інших людей. Але при цьому об'єктивно оцінити інших людей ми не можемо. Ми не можемо цього зробити, тому що ми судимо по тим образам, які вони створюють і транслюють, по тим всім успіхам, які ми бачимо. Але ми ж з вами не бачимо всієї складності, ми не бачимо всіх проблем, з якими люди зіштовхуються, тому що сьогодні розповідати про свої проблеми – це означає жалітись на щось. А жалітись – це для багатьох слабкість. І взагалі у нас довгий час був такий період, коли всі показували свої досягнення, всі показували свої успіхи і все, що з цим пов'язано. Хоча, можливо, цей період, знаєте, і продовжується навіть у багатьох несвідомих людей, але це вже зовсім інша тема. І ось в результаті виникла така цікава історія, коли з'явились цілі плеяди людей, які почали ставати рольовими моделями, які щось зробили в житті, які щось досягли. А з іншого боку, на них дивляться люди і думають: ось я не досягнув, у мене нічого не вийшло. І, звичайно, що це неймовірно б'є по самооцінці.
У багатьох це викликає падіння мотивації. Навіщо щось робити, якщо я ніколи не стану там Ілоном Маском, наприклад, там Ді Капріо чи, не знаю, Джефом Безосом. І знаєте, я ні в якому разі не хочу принижувати професійні якості цих людей, їхні досягнення, все те, що вони в житті робили і над чим старались і працювали. Але для того, щоб вас підтримати, наведу вам декілька фактів, для того, щоб задуматись із життя тих людей, які сьогодні на слуху. Отже, відома фраза Ілона Маска: «Ви маєте свій час присвячувати роботі». Окей, це все дуже добре, звучить гарно, але при цьому всьому його батьки володіли алмазними шахтами в Африці. Або Білл Гейтс, який казав: вам просто потрібно працювати старанніше. А при цьому його мама сиділа в раді директорів корпорації IBM. Чи Джеф Безос, який говорив: у вас має бути велике бажання працювати. Звичайно, фрази гарні для мотивації, але при цьому батьки самого Джефа Безоса дали йому стартовий капітал 300 тисяч доларів для того, щоб він запустив якусь свою справу. І таких прикладів їх насправді безліч. Тому запам'ятайте, що більшість таких успішних людей, крім того, що вони реально мали багато професійних навичок, вони їх розвивали, над чимось старались, працювали, але у кожного з них є дуже гарна навичка, можливо, в кавичках гарна, це популізм. І знаєте, наслухавшись подібних типу мотиваційних фраз, особливо коли в тебе нічого не вийшло, мотивації, звісно, немає, ніяких дій немає. Навіщо взагалі напрягатись? Мені здається, що це проблема, яку ми повинні самі для себе усвідомити. І до того ж зробити це в декількох аспектах. Перш за все, потрібно зрозуміти, що ми маємо справу з певними образами, так званими симулякрами. Насправді, те, що людина про себе розказує, і те, якою вона є, це часто далеко не одне і те ж саме. Ми все частіше і частіше знаходимося в ситуації, яку можна назвати музей Мадам Тюсо. Так, здається, він називається. Коли ти ходиш по цьому музею і дивишся на посмішки на обличчях воскових фігур різних знаменитостей. Але всі вони штучні, всі вони виготовлені під конкретну задачу, щоб їм заздрили, щоб за ними слідкували, для того, щоб набирати більше аудиторії, для того, щоб просувати якісь свої проєкти, справи, заняття і тому подібне. Наскільки там все успішно та чудово, і наскільки самі люди, які демонструють ці власні успіхи, наскільки вони самі задоволені цими успіхами, про це ось ми не задумуємось. І тому перший аспект – це зрозуміти, що не потрібно судити по картинці, по тому образу, який створюється. Другий аспект, який важливо зрозуміти, полягає у тому, що всі ми при всій нашій психологічній універсальності отримуємо задоволення від різних речей. Радують нас абсолютно різні речі. Наприклад, нас радує спілкування, але ж не з ким завгодно, а тільки з тими людьми, з якими нам цікаво спілкуватись. Також нас може радувати робота, але ж не будь-яка. Нас буде радувати та робота, яка нам підходить. А коли ми бачимо велику кількість рольових моделей, коли люди щось роблять і кажуть, що це неймовірно круто, вони це кажуть, виходячи із, навіть якщо ми припустимо, що все так і є, хоча це далеко не завжди так, то все одно не факт, що ви від цього будете отримувати задоволення, що вас це буде радувати. У свій час було таке, що багато, не помилюсь, якщо скажу, напевно, майже всі, хотіли стати блогерами. Хоча робота блогера – це така собі робота, і не можна сказати, що ці люди, вони були в неймовірному захваті від своєї роботи. Ну а що вони будуть казати? Що мені не подобається знімати от для вас ці дурні ролики, а ви дивитесь ці дурні ролики? Звичайно, ні. Але в приватних розмовах, оскільки у мене серед клієнтів є блогери, ці люди говорять відверто та беззаперечно. Але вони не будуть говорити це своїй аудиторії, інакше вони її втратять. Тому питання, чи будете ви отримувати задоволення від того, що, як вам здається, принесе задоволення? І це насправді стосується великої кількості речей, таких як організації життя і визначення життєвих цілей і тому подібне. Тому це другий важливий аспект, який варто розуміти. Те, що здається, що буде приносити задоволення, зовсім не обов'язково буде приносити саме вам задоволення.
Тому що поки ви не випробуєте це на 100%, то навряд чи зможете завчасно передбачити, що це буде вас неймовірно радувати. Ну і третій аспект, який ми повинні завжди тримати в голові, це те, що порівнюючи себе з іншими людьми, ми допускаємо логічну помилку. Чому? Тому що в іншої людини там інші стартові умови, інші обставини, інша харизма, інша зовнішність та інші якісь характеристики і так далі. І це зовсім не означає, що володіння ось лише цими характеристиками забезпечує людині щастя, успіх і певні досягнення. Я часто приводжу в приклад, є великі психологи, такі як Лев Виготський, наприклад, який є Моцартом психології. Він у молодому віці створив неймовірні вчення в напрямку когнітивної психології. Став доволі відомим, але помер у віці 38 років. Тобто помер молодим, але став легендою. Якщо б у цьому віці помер, я не знаю, Фрейд, або якщо б у цьому віці помер Павлов, то ми б не знали психоаналізу, ні умовних рефлексів, цього б не було. Фрейд тільки після 40 років прийшов до свого вчення про психоаналіз. Тобто це не означає, що якщо ви не досягли якихось неймовірних успіхів в молодому віці, то подальше життя все визначене. Те саме можна про багатьох артистів сказати. Є артисти, які в молодому віці зіграли свої кращі ролі, стали популярними, їх люблять. А є і навпаки, ті, які змогли розкрити свій талант пізніше, не в 20 чи 30 років. І їх також люблять, вони також є популярними. І це цілком нормально. Перше, що потрібно зрозуміти, що ярмарок марнославства, в якому ми зараз знаходимося, це такий патологічний експресіонізм. І наша задача не вестись на будь-яку розповідь про те, як все легко, як все неймовірно просто, і у людини все виходить, і в її житті все прекрасно і так далі. Частіше за все, це просто образи, спостерігати за якими стабільно, це можливо тільки зайвий раз себе засмучувати. Інший момент – це вам потрібно розуміти, від чого ви насправді будете відчувати себе по-справжньому щасливими. Що дасть вам можливість відчути себе захопленими? Що саме дасть вам відчути, що те, що ви робите, має для вас сенс? Адже вам може здаватись, що ось саме це робить мене щасливим. Але чи справді це так? Чи, можливо, це лише один із пазлів загальної картинки? І тому виникає відчуття, що вам це потрібно, чого б вам це не коштувало. Завжди потрібно себе запитувати, що для мене по-справжньому важливо. А не тому, що нам здається це важливим, тому що у інших людей це є, і вони наче як щасливі. Але ми різні, і не факт, що нас буде радувати те, що радує інших людей, якщо воно їх взагалі радує. На рахунок цього у мене також є безліч запитань. Ну і третій аспект – це завжди розуміти, що ми можемо порівнювати себе тільки в лінії власного життя. Якщо ви краще з точки зору ваших досягнень, навиків, ніж рік тому, 5 років тому, значить, ви знаходитесь на лінії прогресу. Значить, це потрібно завжди себе хвалити, потрібно завжди розуміти, що якщо ви робите те, що дозволяє вам розвиватись, ставати краще з точки зору як людина, як професіонал, як особистість, то ви звершуєте цей процес, тобто ви розвиваєтесь. Ну і далі, якщо ви рухаєтесь по траєкторії цього розвитку і не демотивуєтесь, то рано чи пізно, я розумію, що, <laughs> можливо, це звучить не так весело, тому що всі хочуть рано, але, розумієте, у цього рано є свої наслідки. Ви можете заспівати пісню «Я довго гнав велосипед», і це буде єдина пісня, яка буде переслідувати вас протягом всього життя. Вам буде вже досить багато років, а вам будуть кричати «Давай, давай, гони <laughs> велосипед». Але щоб стати засновником умовно психоаналізу, потрібно накопичити ресурс, досвід, знання і практику. Тому, якщо ви йдете по траєкторії вверх, то рано чи пізно у вас буде можливість це монетизувати.
І ви не будете відчувати себе у ситуації людини, яка живе минулими заслугами. Тому що жити минулими заслугами – це не весело. І тому потрібно вміти перероджуватись в цьому сенсі. Тут можу як приклад згадати Маколея Калкіна, який зіграв у всім відомій картині «Сам удома». Сьогодні вже буде важко якійсь дитині його перевершити, тому що це шедевр. Це було ідеально, це було дуже органічно. Але в дорослому віці його і далі згадують виключно за цю роль. Але може бути і навпаки, коли найкращу роль артист грає на піку кар'єри. Тому не варто жити минулим і минулими заслугами. Тому навіть якщо зараз ми не такі успішні, як пару років тому, можливо, це не означає, що ми не можемо знайти для себе нові рішення, нове життя, нову самореалізацію. І це дуже важливо. І це дуже важливо. Проблеми молодого покоління, і це показує багато досліджень, де так зване покоління Z, що людина чогось досягла і на цьому зупиняється, і не переростає ту форму, в якій вона сформувалась і чогось досягла. І от багато блогерів, раз ми вже про них говорили, вони досягають якогось рівня відомості, популярності, і далі вони зупиняються. Це час, коли потрібно перезавантажитись і почати щось інше, нове, зійти з постаменту в якомусь сенсі. Але це страшно, розумієте? А вони тримають, тримають, тримають ось цей отриманий результат, а він все зменшується і навіть часто до вигорання приводить. І потім зриви різні, скандали, і їх така популярна хайпова тема – це розлучення, типу ми розлюбили, не підійшли один одному, вичерпали ресурс і вичерпали один одного. Але все це лише виправдання, а не справжні причини, тому що немає внутрішнього розвитку, і людина відчуває внутрішню травму і просто з усіх сил намагається підтримувати те, що вже є.
Але це робити з кожним днем стає все складніше, тому що інтереси змінились, ресурси змінились, теми змінились. І ось ця здатність до переродження, вона особливо важлива для нашого часу, тому що все і завжди стрімко змінюється. Ті ж самі соціальні мережі, технології, це все міняється і буде ще мінятись. І на коні залишаться тільки ті, хто вміє адаптуватись до нового життя, до нового переналаштування самих себе. Можливо, друзі, це звучить не дуже надихаюче, але така правда життя. І краще всього її прийняти. Тому що наша задача, про це важливо пам'ятати, наша задача ставати об'ємнішими, ставати цікавішими і порівнювати себе не з образами чиїмись і не зі своїми минулими успіхами, а з тим, що ви вміли і знали тоді, з тим, що ви вмієте і знаєте зараз. І що ви можете вміти і знати ще от зараз, для того, щоб зробити новий ривок. Такий підхід, він є більш виправданий, ніж просто пошук якогось успіху та порівняння себе з іншими. Тому що це все, як то кажуть, від лукавого. Тому бережіть себе і ніколи не міряйте себе чужими лінійками. Ось це те, друзі, що я хотів сказати про порівняння, про заздрість і самооцінку. А поки підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, тисніть на дзвіночок, коментуйте, поширюйте це відео. І до наступної зустрічі!